Вітаю, друзі! Думаю, дуже скоро настануть такі часи, коли вищі навчальні заклади на зразок Києво-Могилянської академії або УКУ Українського католицького університету щонайменше будуть позбавлені бюджетного фінансування, якщо мова йде про Києво-Могилянку, або взагалі будуть позбавлені ліцензії і будуть викинуті з українського освітнього простору, тому що ці заклади ведуть глибоку антиукраїнську діяльність, прикриваючись ширмою трансцендентного, якщо це УКУ, або універсального, якщо це Києво-Могилянка, розповідаючи байки про права людей, про свободи, вони навертають українське суспільство в рабство, а вони розмивають і нівелюють українську ідентичність, працюють проти української держави, проти українського народу. І найголовніше, вони працюють проти природи людини. Я можу це говорити, тому що в мене є досвід спілкування з такими Тимофіями Міловановими в охороні здоров'я під час ковідної істерії. Ну, також інколи мені доводиться от з ними сперечатися, як нещодавно там на Фейсбуці, або тролити, та, не мав часу сперечатись під час обговорення законопроєктів, які мають нібито впорядкувати сурогатне материнство або легалізувати <clears throat> такі практики, як вирощування дітей там в інкубаторах. До речі, я коротко зупинюся на цьому інциденті. Хто підписаний у мене на Фейсбук, у мене просто не було часу пояснити, чому я так відреагував. Ну, ситуація така на грані фолу, але я поясню, чому я вдався до такого тролінгу. Людина позиціонується як ембріологиня, тобто вживає активно фемінітиви, але сповідує оцю, оцей стиль унісекс і має вигляд, ну, я подивився на фотографію, спочатку переплутав, думав, що це Ілон Маск. Думаю, на що мені скинули, хто мене тегнув і на що воно мені здалося, на що мені це Ілон Маск. А це, виявляється, ембріологиня, яка зібралася м- вичищати лайно з голів людей на зразок мене, тому що у нас в головах насрано, і вона, значить, позиціонується там в профілі, підписана «Роблю дітей». Я хочу сказати, це для мене, от, що мене заділо, зачепило дуже сильно, що ці люди ведуть себе як альфа-самці, воюючи з альфа-самцями, з маскулінною поведінкою, сповідуючи цей фемінізм, ту таку якусь ніжність, витонченість. Вони себе ведуть брутально, як альфа-самці. Ну от ви собі можете уявити, щоб я написав собі в профілі фейсбучному «Роблю дітей», і там ще щось, і буду вичищати лайно з голів, у кого там насрано, і так далі і тому подібне. Ну, альфа-самці, вони хоча б, розумієте, пограбували в банк, банк, вбили там кілька людей, от там як цей Рінат Ахметов, так, і мають кілька мільйонів. Ну, в них є якісь підстави себе так, і, і те вони себе так не поводять. Так от всі ці люди, я ж кажу, вони вбивають взагалі людську природу своїми сімдесятьма гендерами. І ще там Багато речей вони поганих зробили під час ковідної істерії. Не хочу зараз зупинятися, тому що хочу перейти нарешті <clears throat> до мовного скандалу. І мова буде не стільки йти про мову, як взагалі шкоду, яку завдають такі навчальні заклади, як Києво-Могилянська академія. Ну, все-таки кілька слів потрібно сказати по мовному питанню. Я думаю, що ви всі в курсі, Українська правда і всі інші розтрубили, що Києво-Могилянка видала наказ, яким забороняє в межах закладу будь-кому розмовляти російською мовою. Тобто у вільний від навчання час, під час перерв, от, знаходитись на території Києво-Могилянки, все. Значить, не можна розмовляти російською, там уже почали тролити, що на цьому можна непогано заробляти, зробити спеціальні кімнати, як для цих, тих, хто курить чи палить. І там можна буде розмовляти російською мовою, за вхід брати гроші і так далі. Жартувати, звичайно, можна, але ключовий момент я хочу сказати. Справа в тому, що ця ініціатива дурнувата, вона дискредитуюча, і взагалі, якщо Києво-Могилянка позиціонує себе як лідером української вищої освіти, то вона б мала б зовсім інакше поставити питання. А те, що вона зробила, не має ніякого відношення до, до українізації української освіти. Адже проблема всім відома. Більшість і вищих, і середніх навчальних закладів, я підкреслюю більшість, це мова йде про Вінницю, Житомир, не тільки про Миколаїв, Одесу там, чи Харків і Херсон. Вони нахабно ігнорують закон України про вищу освіту протягом тридцяти років. Протягом тридцяти років вони ігнорують цей закон. Я, ну, де, декілька слів скажу, там, звичайно, виправдовувальні такі причини, але в чому проблема? Проблема полягає в тому, що викладачі розмовляють російською мовою в українських освітніх навчальних закладах, розмовляють російською мовою як під час перерви, так і під час уроку. Вони приймають відповіді російською мовою математики, фізики у деяких дітей. Розумієте? Переходять на російську мову а, під час викладання уроку, розповідаючи якісь свої приватні історії. Це поширена практика взагалі. Батьківські збори ведуть російською мовою, або половину ведуть е, часу батьківські збори російською мовою. Викладачі в університетах Вінницькому одну лекцію читає українською, іншу читає російською, другу. Через раз читають. Я ще раз підкреслюю, приймають відповіді, іспити приймають російською мовою, що неприпустимо. Такого собі уявити, наприклад, в Радянському Союзі під час от освіти російською мовою навіть не можна було. Вони в такий спосіб показують критерій нормальності Вони десь відчуваючи настрої вищої політичної влади, оцих Порошенків, Зеленських, розуміють, що Україна – це проект, це не національна держава взагалі, не, не є незалежною, що це тимчасово все. Вони тут відбувають номер, тимчасово вони так от якось трошки мучаються, бо так треба, а взагалі правильно і нормально говорити російською, діти це все, звичайно, ну, відчувають, розуміють, і тому вони е, розмовляють е, російською між собою, а вони інакше не можуть розмовляти, тому що з ними спілкуються. З ними спілкуються російською мовою викладачі. Викладачі, які викладають пари або уроки українською. Тому, коли говорять про те, що їх ніхто не навчив, там, типу, не підготували їх до української мови, вони давно готові, вони знають українську, але використовують щонайменшу нагоду для того, щоб під час уроку, між уроками розмовляти російською мовою. От в чому проблема. А звідки вона йде? А вона йде з вищої політичної влади. Тому що вища політична влада не виділяла кошти на українські підручники. Їх немає. В більшості випадків, я не знаю, як зараз, але ще донедавна видавали російськомовні книжки, атласи з анатомії і так далі, тому що в це потрібно вкладатися. Хто хоче вкладатися, якщо Кравчук вважав, що ми похворіємо на українську незалежність років п'ять, можливо, десять, і потім ми знову з'єднаємось в якусь, в якийсь Радянський Союз. От, власне кажучи, від цього все йшло. І так треба ставити питання. Тому питання української освіти українською мовою взагалі не вирішується всілякими такими дурнуватими наказами, і які там троляться потім спеціальними кімнатами для спілкування російською мовою. Насправді, в навчальних закладах україномовних не може бути російської мови. Ні під час уроків, ні між уроками, ніде і ніколи. Ми вчилися, я вчився в російській школі, в російській школі всі розмовляли на території школи російською мовою. Вийшли за межі школи, перейшли на українську мову. Граємо в футбол, кричимо щось там українською. Все, крапка. В дворі, на канікулах, тут. От. Так було. Тоді були такі правила, зараз такі правила. Ось і все, більше нічого не потрібно. Але я ще раз підкреслюю, що ключова проблема – це у наших викладачах і у вищій політичній владі. Вища політична влада набрала дебілів в освіту, як в середню, так і в, в цей саме верхню, ущербних людей. Та сама проблема у нас в армії. Хто віддасть дитину, сина в армію, коли у нас е, е, Військові училища були місцем для неповноцінних людей, дебілкуватих. Це не Радянський Союз, де офіцерами ставали відмінники, які в школі вчились там на п'ятірки. Зовсім інша ситуація. У цьому, власне кажучи, проблема. Але це все було актуальним до чотирнадцятого, можливо, до двадцять другого року, до двадцять третього лютого двадцять другого року. Відбулися, ну, такі е, тектонічні зміни е, в мовно-культурних питаннях, і для багатьох людей російська мова стала не просто чужою там, і неприємною, а вона стала ворожою. І хто зараз там постить, що от вони заскрінять, значить, це повідомлення і так далі, про наказ Києво-Могилянки, вони мають розуміти, що для багатьох людей російська мова стала ворожою. Ворожість – це почуття або відчуття. Це так само, коли розказують про те, що ем, зґвалтованість, незґвалтованість або насильство визначає жертва. Це прерогатива жертви. І от українці визначили, що російська мова є ворожа, а москалі є ґвалтівниками. Отак визначили, це їх відчуття. Я розумію, що багато хто опинився в пастці власних пояснювальних схем, але треба ж, ну, передбачати, в яких напрямках можуть діяти пояснювальні схеми. І ви не можете заборонити людям відчувати ворожість до російської мови. І, безперечно, ми постанемо перед тією проблемою, що багатьом буде неприємно чути навколо себе російську мову. І будуть зауваження, щоб в моїй присутності не розмовляйте російською. Я не про себе говорю. Будуть такі, ви нічого не зможете з цим зробити. Тому люди, які зараз відстоюють, там щось е, пробують е, затамувати подих, затаїтися для того, щоб потім вдарити у зручний момент, вони, безперечно, це зроблять, тому що ну як не вдарити таких дебілів, як Києво-Могилянка? Це все зрозуміло, так? Ну і я ще хочу одну проблему підняти і сказати, що не все вирішується законами і нормативними актами. Є речі, які, ну, є інтимні, і їх не можна робити навіть публічними. Я підкреслюю, тому що закони і нормативні акти – це публічні речі. Ви не все можете прописати е- в нормативних актах і зробити це публічним, тому що це, ну, якось дуже тонка матерія. І я наведу приклад. Коли почалася урбанізація і почалася індустріалізація, з сіл в міста масово почали заїжджати люди з села. Є люди з внутрішньою культурою, у яких є така вроджена природна естетика. І вони, наприклад, зразу якось хапали, як потрібно користуватися благами цивілізації унітазами. Якщо вони помочилися, то вони спускали воду з бачка. Там такі були бачки на шнурку і так далі. Але були такі студенти в медучилищі, які якось не доганяли, що це треба робити. Безперечно, уявити собі, що директор медучилища видасть наказ про обов'язковість зливання води, для, особливо для вихідців сільських регіонів, ну це, ну, важко собі таке уявити. Що робили? Розділяли дівчат окремо і хлопців окремо, і проводили такі акуратні, делікатні бесіди. І пояснювали їм, що змивати водою унітаз потрібно не тільки коли ви випорожнилися ампулу прямої кишки, давайте так, медичними термінами, а в тому числі і сечовий міхур. Це робилося дуже акуратно, розумієте? Дуже акуратно треба пояснювати. От у нас є, будуть люди, яким потрібно буде пояснювати, що якщо ви знаходитесь у складі офіційної делегації за кордоном, в Польщі чи в Британії, то ви не повинні між собою розмовляти російською мовою, навіть якщо ви з Івановської, із Вологодської там областей родом вийшли, чи ще там звідкись, я не знаю, тут взялися. І це ваша рідна мова. Інколи потрібно буде так пояснювати їм, що цього робити, ну, не можна, тому що це некрасиво і некультурно. Так? От так само, як далі пояснювали хлопчикам, хлопцям, теж їх так акуратно через різні там такі інститути сім'ї чи ще щось вчили, як потрібно мочитися на унітаз. Так? Спочатку привчили так без наказів і без законів, що потрібно підняти кришку. Потім привчили сідати, тому що це розбризкується сеча, і потім в туалет не можна зайти, тому що смердить сечею. Розумієте? Очевидно, щось таке делікатне і акуратне потрібно буде проводити, проводити з людьми, які спочатку не розуміли, що якщо він помочився в унітаз, то потрібно злити воду. Потім потрібно його привчити, що не можна от розприскувати сечу по туалету. Розумієте? Ось, тому що люди різні, люди різні, і не завжди можна отак брати і публічно, безпардонно, отак от брутально, ем, ну, вказувати, носом тикати. Ну, це котів і собак так тільки беруть, розумієте? Все потрібно з часом, акуратно. Я, наприклад, не веду взагалі і не чіпаю зараз людей по мовному питанню, тому що я знаю, в моєму оточенні є багато російськомовних, російськокультурних людей, високоосвічених, які зараз просто переживають якісь жахливі часи. Вони там пишуть ем, оповідання друкуються, ще там щось, вірші пишуть, і куди ці вірші тепер дівати, якщо вони російською мовою. Відбувається дуже така ломка, якщо так висловитись жаргонно. Тому я обходжу стороною, намагаюся обходити стороною ці питання і не зачіпати цих людей, тому що це, ну, час, роки, не так все просто. Ось. А Києво-Могилянка, щоб вернутися вже з того, чого закінчив, очевидно, розраховує, що це їй допоможе після того, як все рано чи пізно закінчиться. Вона може не розраховувати. Оці ініціативи про заборону російської мови і тут, типу, от таку от українізацію, їй не допоможуть. Щонайменше вона позбавиться бюджетного фінансування. Я постараюсь. Я всім дякую за увагу. До побачення. Дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.